Целюліт, відомий також як апельсинова кірка, є набридливою проблемою, яка торкається близько 80% жінок. Зазвичай він з'являється на стегнах, сідницях та животі, тобто там, де знаходиться найбільше жирових клітин. Серед найпоширеніших причин його виникнення називають неправильне харчування, надмірну вагу, токсини в організмі, сидячий спосіб життя, слабкий кровообіг, порушення гормонального балансу чи просто генетичну схильність. Щоб побороти апельсинову кірку, потрібно діяти зсередини. На допомогу приходить дієтична добавка Cellufight із серії nutricode New Generation. Вона містить аж 7 рослинних екстрактів з потужною антицелюлітною дією. Куркума підтримує очищення організму і сприяє правильному метаболізму жирів, що зменшує ознаки целюліту, а також підвищує відчуття ситості. Екстракт центели азійської допомагає зберегти пружну та еластичну шкіру, а також правильну структуру жирової тканини, покращує мікроциркуляцію, завдяки чому до клітини надходить більше кисню та поживних речовин, а також полегшує виведення метаболітів. Екстракт кропиви індійської містить форсколін, який завдяки впливу на процеси метаболізму жирів сприяє підтриманню нормальної маси тіла і значно впливає на зменшення апельсинової кірки. Екстракт плодів кінського каштана запобігає утворенню набряків та впливає на їх зменшення, зміцнює стінки кровоносних судин та повертає їм еластичність, покращує кровопостачання тканин, має антикоагулянтну та протизапальну дію, полегшує виведення токсинів з підшкірної тканини, зменшуючи видимість целюліту. Екстракт ананасу сприяє виведенню побічних метаболічних рідин, дренаж та кровообіг, зміцнює шкіру, зменшує набряки та запалення, полегшуючи травлення та зменшуючи здуття. Кульбаба має сечогінні властивості, завдяки чому полегшує виведення токсинів, які сприяють виникненню целюліту, відновлює шкіру, збільшуючи її еластичність. Екстракт виноградних кісточок містить проантоціанідини, найсильніші антиоксиданти у світі, які беруть участь у знищенні вільних радикалів, уповільнюючи старіння організму, стимулюють мікроциркуляцію шкіри, покращуючи її колір, захищають запаси гіалуронової кислоти в шкірі та запобігають негативному впливу УФ випромінювання. Попрощайся з целюлітом, відчуй чудову легкість і з посмішкою зустрінь досконалу шкіру.